Всім привіт! Ми граємо цю ігру. Не цю, а оцю. Ми будемо красти всяких брейнротів. Добре, добре. Давайте. О. Будемо його цей. На сьомий день. Добре, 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 добре. Давайте сюди, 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 сюди. Куди крати всяких брейнротів? Перше нам треба побити всяких бабів, а вони собі не ро- не собі не собі не вигадували. Б'ємо. Алло, алло, та-да. А цей, ми сьогодні будемо грати брейнротів, який я можу подивитися. Міфік, міфік. О! Що? Ексоксикола? Офігеть! Капець! Такий рідкісний брейнрот, це бебі ексоксикола. Це просто дуже рідкісний брейнрот. Такий секретка це не актив. А... Я вкрав, я вкрав! Хорош! Ексоксикола, дивимось! Офігеть! Ура! На нього класно не буде, він так. Він мало буде приносити. А я для нього можу дати. Знаєте що? Отаке? Це. Я потрачу трохи грошей на нього. Давайте. Підемо зараз ми, коротше, сюди. І зберемо. О, таксі евент. Давай. У нас 3 мільярди, нам треба ще багато. О, нам треба ще десь так 15 мільйонів і 5. Добре, добре. Добре, давайте. Буде дуже круто. А ми, тобто, якось. Тобто буде як то. Давай окрадемо Алесо з плумцем брейнрот, кому треба. Бейбі Алесос нам треба. О, тобто дати Драні Анджеліні, а він захоче. Потім я буду не проти, у мене буде ще плюс 2 Драні Анджеліні. Добре. Мене ексоксикола, я так не можу повірити. Капець, це нормальний брейнрот, тебе собі знали, це реально нормальний.
Тут нічого нема такого сильного. А давай бабку вдаримо, вона собі не розслаблялася. Потому, о! Бачите? Йому треба ексо, бебі ексоксикола. Я не знаю, чи видавати, а я видаю, тому що він мені не потрібен. Так. Що 95%? Добре. Добре, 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 добре. Давай позбираємо гроші собі. Може, вже хватить нам на четвертий поверх. Буде дуже круто. Давайте подивимось. Давайте. Ні, нам ще треба 3 мільярда. Це собі багато, а нам це не багато. Ми багачі, як не кажемо. У мене 5 мільярдів, а то Балерину Лололика краще два рази. Бельбі Балерину Лололо. Да, у мене два чикетарсі, бебі пот. Що? Що? Бебі сіньро. Бебі. Я забрав, я забрав! Просто це було видно на відео. Добре. Що? Ви бачите моє цей? Капець. Ви бачите? Капець, нащо ви мене вдарили? Добре, пішли швидше. Заберемо свою цього. Дивитесь, я майже що не забрала, у мене не. Давай швидко на видимку, давай швидко на видимку, давай видимку. Капець, а чого таке сильні ліща дають? Давай швидко біжимо. Це буде видно на відео, це ще буде дуже круто. Давай. Давай, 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 швидше, швидше, давай, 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 давай. Хорош. Я забрав. Добре, на це ми будемо зупиняти відео. Всім па-па!